Radio U A Chicago.
Добрий день, я вас вітаю у Вілінгу і запрошую відвідати YellowBlu MedSpa. Ходімо! Це наші дівчатка, наш front desk, Алінка і Божена. І Божена зараз покаже вам, проведе вас по нашому е, медспа і покаже, що в нас є.
Вітаю всіх в YellowBlu MedSpa. Проходьте. Це наша така зона очікування. Якщо а, клієнти приходять раніше, вони можуть тут собі присісти, випити чаю, кави, водички, трошки відпочити перед процедурою. Наша перша кімната – Черкаси. Кожна кімната нашого спа називається як одне з українських міст. Наша Наталія з Черкас, тому це її кімната, відповідно, називається також Черкаси. Тут відбуваються переважно ін'єкційні процедури. Можете глянути тут декілька з препаратів, які ми використовуємо, усі оригінальні та сертифіковані у США. А також, якщо звернете увагу на наші телевізори, у кожному кабінетику ми транслюємо процедури, які відбуваються у нашому спа. Тому якщо у клієнтів є запитання, ми завжди можемо допомогти, порадити чи підказати щось про одну з процедур, які вони бачать на екрані. Це у нас Львів, кабінетик, де відбувається апаратна процедура, лазер. Наш ем, ай пі ел, він ем, використовується для ем, того, щоб забрати судинки на обличчі, покращити якість шкіри. Також ми можемо забирати татуювання і стимулювати навіть ріст волосся. Це наша третя кімната, Франківськ. Тут відбуваються процедури плазмотерапії та також ін'єкційні процедури. Що е, у пацієнтів є час, у нас є масажне крісло, на якому вони можуть відпочити після процедури. Також тут є наш Red Light, який також може трошки заспокоїти шкіру після таких більш інвазивних процедур.
Це безкоштовно?
Так, це включено у вартість процедури. А якщо у когось є питання по кількості досвіду наших спеціалістів, можете глянути це усе використані баночки ботоксу нашою Наталею, тому досвіду у неї достатньо.
А другу частину нашого спа вам покаже наш адміністратор Аліна. Аліна?
Так, всім привіт! Тоді продовжимо зі мною вже. А давайте розпочнемо з нашої святої кімнати, так скажемо, це Retail Room. Тобто тут наші спеціалісти підберуть для вас потрібний догляд, і зазвичай це відбувається кожен раз на консультації, або коли ви просто хочете придбати щось для догляду, то просто приходите і хтось де знайдеться для вас. А в нашій Retail Room представлено дуже багато брендів, таких як Alastin, Ice Clinical. Ви можете зараз бачити саме ті, які дівчата використовують у процедурах, а також коли призначають догляд додому. А зараз я вам покажу кімнату, де найбільше часу проводить Наталя. Це Київ. В цій кімнаті Наталя проводить консультацію, ін'єкційні процедури, а також апаратні процедури. Давайте, можливо, ще раз пройдемо. Якщо ви думаєте, що це все, то зовсім ні. Зараз я передам мікрофон Лізі, і вона вам покаже наші кабінети.
Дякую. Ідемо за мною. Як ви чули, що кожен наш кабінет має назву українського міста, тому запрошую вас в Тернопіль. Тут ми виконуємо дуже багато фейшелів, це така кімната релаксу, відпочинку. В нас є апарат HydraFacial, OxyGeneo і багато, звісно, професійної косметики. І далі це моє місто Вугледар. Тут також ми виконуємо процедури, лікуємо акне, розслабляємо вас. І тут також в нас є апарат HydraFacial та OxyGeneo. І дуже класна традиція у нас така з'явилась. А, у нас дуже багато українців, клієнтів, і вони приходять і ставлять своє сердечко а, з містом, з якого вони приїхали.
Дмитро.
Де ваше місто?
З Рівного, я там був народжений, якщо би така була честь моя.
Хочете самі? Будь ласка. Клас.
Ну що ж, Наталю, нарешті ми тебе зловили в тій біганині між клієнтами. Скажи, будь ласка, от цей салон YellowBlu MedSpa, це твоє життя зараз?
Ну, е, перші, я б сказала, перші шість років це було моє життя.
А зараз?
Зараз вже потрошку вже ми переходимо на восьмий рік, тобто я вже е, намагаюся трохи е, зробити такий баланс свого життя і е, бізнесу. Е, не завжди це виходить, е, тому що все рівно це е, моя найбільша дитина. <laughs> І е, я з задоволенням приходжу на роботу, з задоволенням проводжу тут час, інколи приходжу на дві-три години, в результаті сижу шість-сім, бо там е, то з дівчатами спілкуємося, то ще щось. Е, тобто загалом е, Не завжди навіть відчувається, що це робота, це такий...
Коли ти робиш те, що ти любиш, це не відчувається однозначно.
Так.
А про те, як багато часу в тиждень ти є ось тут на місці в салоні.
Ну, я б сказала, десь двадцять п'ять тридцять годин в середньому.
Це майже як full-time, проте не зовсім.
Там.
Ти маєш декількох дівчат, ми вже з ними познайомилися. Я підозрюю, що не вся команда.
Так.
Скільки працівників у YellowBlu MedSpa?
Ми маємо дев'ять людей, маємо три людини, дві людини на фронтдеску, одна адміністратор і маємо ще чотири, навіть вже більше, п'ять людей, які задіяні.
Вау.
Ми маємо два ін'єктори, які роблять також ін'єкційні процедури, маємо три людини, які косметологи, які роблять доглядові процедури і по тілу, тобто досить таки широкий.
Працівники всі full-time чи є ті, що part-time?
Ну, фактично, по тим міркам, як ми дивимося взагалі в Америці, як оцінюється full-time, це всі люди, які фактично трошки е, менше, ніж full-time, part-time або напів. Е, тобто це дівчата, жінки молоді, в яких є сім'ї, в яких є діти, які фактично е, мають можливість якось будувати свій розклад і дивитися, як їм зручніше. Тобто, якщо вони хочуть е, працювати сорок годин, то, будь ласка, та, та.
Ти даєш таку можливість. Про салон хочу ще розпитати, бо, знаєш, сказати, що я вражений, то нічого не сказати. Кожна деталь, кожна дрібничка продумана і відчувається, що там є історія, відчувається, що ти вклала туди своє серце і душу. А скільки тебе часу взяло, щоб зробити це приміщення дійсно твоїм домом? Бо таке відчуття, що це є твій дім.
Та. Це, направду, так і є. Тому, е, ти, ти знаєш, ми переїхали сюди три роки тому в це приміщення. До цього ми були е, в Арлінгтон Хайтсі, там було приміщення, таке воно було більш, скажімо так, е, офісне, е, відчувалось більш як медичний такий офіс.
Угу.
Пробували ми його трошки так облюбити, зробити з нього е, спа, такий вайб, ну було трохи важкувато, тому що саме планування, тому коли вже е, я придбала цю локацію, то я хотіла саме створити такий е, відчуття, що тебе це, е, ти заходиш і воно навколо тебе, воно тебе бере, розслабляє, ти можеш сісти, розслабитися, е, все легко переходить, невеликі приміщення, які не дають тобі відчути себе маленькою людиною. Ти е, тут е, людина, яка в центрі уваги. Це такий підхід.
Клас. Я підтверджую. Сьогодні дійсно це підтверджую. Ми бачили, що кабінети мають свої назви, це міста.
Так.
А, і ця ідея виникла звідки? От з чим вона пов'язана і чому саме такі міста?
Направду дуже було важко завжди, тобто, наприклад, я їду на роботу, дівчата кажуть, о, клієнт тут, і я завжди думаю, так, в яку кімнату, чи то перша, чи то п'ята кімната, чи то шоста.
Угу.
І тоді в мене з'явилась така, думаю, я назву свою кімнату, там, де я найбільше назву, назву Черкасами, щоб вони знали ставити туди. А тоді думаю, о, то ми назвемо кожну е, кімнату якимсь містом. Зайняло в нас кілька місяців, щоб дівчата звикли. А, а зараз, коли я, наприклад, їду, дівчата кажуть, о, ваша перша клієнтка в Києві, <laughs> або ваша клієнтка вже в Черкасах. І це на початку так було трохи наче смішно, але воно, наприклад, ну, дуже класно.
Але звучить неймовірно. <laughs> Клієнти, приходячи до тебе, подорожують між містами України.
Так.
І так само, я думаю, що американці, ті, які приходять, теж, напевно, задають питання, а чому тут Київ, а чому тут Черкаси чи Львів?
Так. Так. Угу.
Це дуже гарна ідея. Так само багато різних таких дрібничок. Там, ну, ми бачили карту, де я мав змогу поставити сердечко, різні такі дрібнички, не знаю, ви маєте тут в цьому салоні, вони привезені зі всього світу, напевно, да?
Так. Так, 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 так. З України. І взагалі, коли починала цей бізнес, для мене дуже важливо було, щоб назва це було те, частинка мене. Тобто тоді ще не було, я кажу, ми назвали, я назвала бізнес YellowBlu до того, як це стало популярно. <laughs> Та.
Мейнстрімом, так.
Тобто в якийсь момент в нас стали приходити люди і казати, о, так це ж український бізнес, це із-за того він називається YellowBlu, тому що до того, наприклад, вони ходили не, не до кінця розуміючи, чому саме так називається. Тобто такий момент дуже важливий був і саме передати якийсь оцей наш вайб такий, так, щось таке родзинка нашого.
Ну, я думаю, що вам вдається по, по назві, по логотипу, а по відчуттях дійсно це сервіс на найвищому рівні, як і в Україні, бо завжди порівнюють Америку з Україною, що в нас це на трішки вище, вищому рівні.
Так. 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 І наші клієнти насправді дуже такі, ну, вони потребують найвищого рівня. Тобто наші люди приходять, вони вже мають досвід, вони шукають найкращого, найновішого, тому, звичайно, ми стараємося.
Наталю, на завершення, на найближчі там п'ять-десять років ти плануєш лишатися на цьому приміщенні, ви плануєтеся розширювати це приміщення, чи, можливо, кудись переїжджати, чи ще одну локацію мати? Які плани?
У нас завжди дуже багато людей, саме наших клієнтів, просять ті люди, які приїжджають, наприклад, з даунтауну, завжди запит є на те, щоб відкрити ще локацію в даунтауні, але, та, але направду я зараз, ну, не бачу такої Можливості, я не знаю, як в плані економічної цієї всієї ситуації.
До вас далеко їхати з даунтауну? Дуже далеко.
Тобто я би хотіла подивитися рік-півтора, як буде. І взагалі сама індустрія, косметологія зараз дуже різко змінюється. Ти бачиш, дуже багато з'являється подібних бізнесів. Тому, ем, як на мене, не зовсім має сенс додавати локацію, яка не буде мати всіх тих потужностей, які маємо тут, але додасть нам, ну, якісь витрати. Тобто, ну, в принципі, ті люди, які в нас дуже багато людей їздять навіть з інших штатів, прилітають, ті, що переїхали у Флориду чи в Техас, приїздять до нас там кожні два-три місяці для того, щоб зробити, тому що вони не знайшли там подібного сервісу. Тому е, хотілося б ще одну локацію. У мене є е, запрошення е, в Каліфорнії відкрити локацію, і вже там є е, ну, моменти співпраці. Але на даному етапі просто я не бачу економічного сенсу в цьому. Тобто побачимо.
Але це все може змінитися, і, знаєш, те, що ти, те, що ти сказала за те, що за людей, які з інших штатів до тебе їдуть, це, напевно, найвища оцінка, тому що людина, яка переїхала в Флориду, ну, вона точно могла би когось там знайти.
Так. Так.
Проте немає, немає такого якісного сервісу там, і він є тут, в YellowBlu MedSpa.
Так, так. Абсолютно, так, дякую.
Дякую, що запросили, дякую, що дозволили побачити все закулісся. Ну і дякую за смачну каву.
Так, дякую, Діма, і надіюсь, що ти все-таки використаєш свій подарунковий сертифікат на facial.
Пішли, пішли, ми, ми, ми вже йдемо.
YellowBlu MedSpa.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.